Я не хочу в інтернат, чому я не можу залишитися тут? Це ж дім мами. Олексій скривився. Ти що, пропонуєш мені оформити над тобою опіку? Я тобі, як і ти мені, зовсім чужа людина. Що тобі там бути то, а? Усього лише 3 роки. Я ж не винен, що у вас немає ніякої рідні. Марічка дивилася на нього повними сліз очима. Ні, він не жартував і справді збирався віддати її в інтернат. Я можу жити сама, я все вмію, і вам не доведеться за мною наглядати. Андрію Миколайовичу, ну заради мами. Він якось уважно, довго дивився на неї. Я не розумію, ти справді така дурна чи вдаєш? Те, що віриш у те, що можна одружитися з хворою жінкою по любові? Та навіщо вона мені була? Я ж знав, що вона помре, єле дочекався. Так що ти в інтернат, а я тепер житиму по-людськи і розважатимусь. Марічка з жахом дивилася на нього. Як? Як він міг таке говорити? Мама вірила йому, любила, а Марічка раділа, що принаймні останні дні у неї були щасливими. Коли приїхали з опіки, вона вже не плакала. Олексій з усмішкою провів її до дверей. Дівчина зупинилася на порозі, подивилася на нього і сказала: «Я обов'язково сюди повернуся». Олексій усміхнувся. «Ну це навряд». Вона взяла сумку зі своїми речами і вийшла слідом за жінкою. Коли сіли в машину, та подивилася на неї. «Не переймайся, всяке в житті буває, і бумеранг також працює». Та жінка з опіки була права. Майже 3 роки пролетіли непомітно. Можливо, завдяки характеру Марічки вона змогла по-справжньому потоваришувати з дітьми, які вже давно були в дитячому будинку. Ніс не задирала, робила все те ж саме, що інші. А може й через те, що до неї так поставилися, що вже в перший день у неї з'явився захисник серед старших. Це був Данко. Данко, якого боялися вихователі й поважали діти. Він був не тільки дуже розумним, а ще й сильним, гарним і справедливим. Але все це Марічка дізналася пізніше. А в перший день побачила, як якийсь хлопець, судячи з усього теж вихованець дитбудинку, тихо вкрав телефон у виховательки і нишпорив у ньому. Ох, як вона обурилася. Підійшла до нього, вирвала телефон і почала його лаяти. Данко здивовано подивився на неї, а потім розсміявся. «Киглиця, ти звідки?» «Не твоя справа, телефон віддай, бо часу зовсім немає. І не думай, я віддам його тому, кому він належить». Данко одним рухом заломав їй руку і без зусиль забрав телефон. Щось там ще натиснув кілька разів і швидко заховав у сумку. А потім схопив Марічку за руку і буквально витяг її на вулицю. «Ти що собі дозволяєш?» Він дивився на неї з цікавістю. «Слухай, а ти чого не кричиш, не репетуєш, як усі дівчата?» Марічка злісно кинула. «Не дочекаєшся». Потім вона дуже вправно і дуже боляче вдарила його ногою. Данко завив. «Ти що, ненормальна? Я ж пояснити хочу». «Що пояснювати? Як ти по чужих сумках шариш?»
Данко протяжно зітхнув, потім подивився на неї. Значить так, або мовчиш, або ніколи нічого не дізнаєшся. Марічка не хотіла мовчати, але дізнатися щось дуже хотілося. Вона зробила над собою неймовірне зусилля і замовкла. У нас хлопчина з'явився. Мати зарубала батька, коли той на неї в бійку кинувся. Коротше, там історія така. Він, той хлопець Пашко, заступався за неї. Батько його за горло, а сам п'яний, коротше, якби матір не взяла сокиру, не ходив би Пашко по землі. Ну, мамку посадили, а він тепер себе винить. А ми ж усі розуміємо, час потрібен, щоб трохи загоїлося. Ну, дати йому час. А ця вихователька, в якої я телефон брав, не злюбила його, хоче відправити в психлікарню як неадекватного. Ну і ось постійно знімає його відтивками відео. У ці самі відео я й видаляю. Вона вже двічі з телефоном в ремонт бігала, ще б трохи саму б її туди відправили. Марічка дивилася на Данка з захопленням. Ой, пробач мене, будь ласка, слухай, якщо допомога буде потрібна, ти завжди кажи, мені теж на все байдуже. З того дня вони стали найкращими друзями. Шкода, звісно, що Данко там був останній рік. Тільки він знав усе про її становище, про те, як вчинив Олексій, і про те, що вона багата спадкоємиця. Слухай, а ти кажеш, що у вас родичів ніяких і мама з інтернату. Ну так, вона розповідала, що ще в притулку вирішила, що досягне усього. Усі відпочивали, а вона вчилася. І так було завжди. Сама вступила до університету, ночами працювала, потім відкрила маленьку кондитерську, потім ще одну. Вона в мене, знаєш, яка вперта була. І з хворобою боролася до останнього. І ти змирилася? Я ще раніше змирилася. Ну так, буває. Я бачила, як їй погано, і бачила, як сильно вона мучиться. Так що знала, що смерть буде полегшенням. Так, ти сильна, я б, мабуть, не зміг так. Та зміг би, просто ти не був в такій ситуації. Данку, а де твої рідні? Та чорт його знає. От ти батька не знаєш, а я взагалі нікого. Мене сюди принесли чи то роми, чи то ще хтось, хто до мене взагалі не мав жодного стосунку. Я навіть не знаю, місцеві вони були чи ні. Вони сиділи під дубом, який стояв біля воріт. На дворі вже темніло. Сьогодні був останній день Данка. Як же я без тебе? Марічко, ти що? Я в тебе вірю. Я ж в армію сходжу, повернуся, а ти вже доросла. Ага, повернешся, так я й повірила. Вранці Данко попрощався з усіма і вийшов за ворота. Якось негласно уся його влада над дітлахами перейшла до Марічки, тому і час летів так, ніби хтось його гнав. Настав той самий день, коли й Марічка вийшла за ворота. Вдихнула на повні груди.
Здавалося, ніхто її силоміць не тримав, і за ворота вона виходила щодня, але тоді знала, треба повертатися, а от зараз стала вільною людиною. Навіть повітря здавалося якимось іншим.
Дістатися рідного містечка вдалося лише під вечір. Їй дуже пощастило з попуткою, її підвезли прямо до місця. А ще нагодували і написали на папірці адресу. «Доню, якщо там щось піде не так, одразу до нас. Ми тобі й постелимо. У нас будиночок свій. Ну, хоч і невеличкий, та місця всім вистачить». Жінка усміхалася, а Марічці дуже хотілося її обійняти і за доньку, і за доброту. «Дякую вам величезне, але що там може трапитись, як трохи припорошилось тільки все?» Зараз Марічка стояла перед своїм домом і нічого не розуміла. У будинку жили чужі люди. Вона натиснула на дзвінок. Двері відчинились, і на неї витріщилася жінка. «Вам кого? А ви взагалі хто? Це мій дім. Дівчина, вам нічим зайнятися. Нудно. Тоді я можу викликати поліцію. Це мій дім. Ти хоч уявляєш, обідранко, скільки це коштує? Іди звідси, поки я добра». Марічка відступила. Потрапити до поліції в перший же день після інтернату взагалі не хотілося. А от зрозуміти, що відбувається, дуже. Вона дістала папірець, на якому була адреса. «Ну, ти правильно, все обміркуєш, а завтра підеш куди треба». Марічка похмуро подивилася на жінку. «А куди треба, тітко Любо?» «Як куди? До нотаріуса, звісно. Знаєш, у них там дуже хитро, треба пошукати нотаріуса, який вам за прізвищем підходить. Ну, або він тоді знайде, хто займався цим усім». Вранці Марічка стояла біля дверей контори. Вона не пішла шукати нотаріуса за прізвищем, а згадала, що вони з мамою колись уже були в одного. І мама, як Марічка точно пам'ятала, щось підписувала і казала, головне, щоб у доньки було все, що потрібно. А отже, Марічка була впевнена, мама писала саме заповіт. Тоді вона вже хворіла, але Олексія в їхньому житті ще не було. «Добрий день». Чоловік в окулярах подивився на неї. «Добрий. Ви на яку годину записані?» «А я не записана. Я прийшла дізнатись. У мене мама померла, і я думаю, у вас має бути заповіт. Вона ж щось мала мені залишити. А чому ви звернулися саме до мене? Я пам'ятаю, що ми з нею, але це було давно. Скажіть, будь ласка, як звати вашу маму?» «Бойко Наталія Олександрівна». Чоловік зняв окуляри. «Ви жартуєте?» «Ні, чому? Мене звати Бойко Марія. Ось можете подивитися документи, і свідоцтво про народження, і все інше. Я вчора вийшла з інтернату, приїхала додому, а там якісь чужі люди. Але я точно впевнена, мама ніколи б не залишила мене без житла. Присядьте, дайте ваші документи». Він довго щось звіряв, кудись виходив, повертався вже з якоюсь жінкою. Вони вдвох нишпорили в паперах. Їй принесли чай, і Марічка старалася не заважати. Вона вже розуміла, щось сталося. І чомусь їй здавалося, що за всім цим стояв Олексій. Нарешті нотаріус стомлено сів навпроти неї.
У моїй практиці таке вперше. Люди, які приходять за спадщиною, завжди ретельно перевіряються. А тут, розумієте, Олексій Сергійович привів Марічку, доньку Наталії Бойко. Стосунки у них були натягнуті. Загалом вони тут справжню виставу влаштували, сварився майже за кожну копійку. Ми так ніхто б і не подумав, що вони разом. А от що це правда донька і відчим, так? Такі до нас часто приходять. Я поки не розумію, як це все буде відбуватись. Вам є де жити? Я викличу поліцію, але справи такі швидко не вирішуються. Ну так, мене прихистили добрі люди. Тоді дзвоню. Він взяв слухавку, потримав її деякий час в руках, потім набрав номер. Поліцейські увійшли в контору через 15 хвилин. Чоловік у цивільному, мабуть, слідчий, і два молодих хлопці у формі. «Данку! Машко, ти що, щойно вийшла і вже поліція?» Вона ошелешено дивилася на одного з хлопців, який виявився Данком. За кілька хвилин він питав: «Так це твій будинок у тебе відібрали?» Чоловік у цивільному глянув на Данка.
Можеш підтвердити, що у неї був будинок? Ну так, звісно, та й людей знайти можна, таке не приховаєш. І це правда. Ну що ж, розповідайте, Марія, усе з самого початку. З контори вийшли вже по темноті. Марічка зітхнула. Будинок тітки Люби був на іншому кінці міста. «Марічко, ми тебе підвеземо. Ну куди ти в такий час?» Чоловік кивнув, і всі сіли в поліцейську машину. Тітка Люба чекала її біля хвіртки. «Ой, Марічко, щось трапилось?» «Та ще й як. Тітку Люба, все так заплутано. От поліція буде розбиратись. Можна, поки у вас побуду, я не буду заважати». «Та що ти таке кажеш? Живе скільки треба. Отже ж гадина, сирітку обікрасти. Як тільки до такого додумались?» Марічку викликали в поліцію через тиждень. Ну як викликали? За нею примчав Данко й дорогою без угаву розповідав, як вони брали того самого Олексія. «Данку, так це що, він? Виходить?» Данко дивився на неї здивовано. «Ніно, ти цікава, ніби це Марічка просто з вулиці прийшла». Олексій був самовпевнений. «І що ви хочете мені пред'явити? Я й гадки не маю, хто та дівчина, яка отримувала спадщину. Можете спитати в нотаріуса, ми там узагалі ледь не побилися. А звідки вона взялась, не знаю. І взагалі мені до цього діла немає». «Тобто ви навіть не помітили, що це не Марія?» «Та схожа, наче, хоча я на Марічку то особливо й не дивився».
Слідчий щось записав у протокол, а потім глянув на Дмитра. «Заводь». Данко вийшов і повернувся з дівчиною, яка віддалено нагадувала Марічку. Та, побачивши Олексія, одразу кинулась на нього з кулаками. «Де мої гроші? Ти ж обіцяв заплатити. Казав, що проблем не буде. Я сидіти не збираюсь, я все розкажу». Олексій побілів. І він і уявити не міг, що вони знайдуть другорядну актрису з провінційного театру, який більше скидався на будинок культури, і приведуть її прямо сюди. Через 2 місяці Марічка повернулася у свій дім. На рахунках Олексія вистачило грошей, щоб повернути суму покупцям. Решта дісталась Марічці. Звісно, більшість спадщини вже була змарнована, але тепер Олексію доведеться довго сидіти і при цьому виплачувати їй кошти. Данко пройшовся кімнатами. «Ого, а я думав, ти там трохи прибрехала?» Марічка, яка саме накривала на стіл, засміялась. «Ні. Що, розчарувався?» «Та ні, просто якось дивно. Серед моїх знайомих немає таких заможних». «Данку, ти поки наливай вино, а я переодягнуся». До сьогоднішнього дня Марічка готувалася особливо ретельно. Купила сукню, репетувала макіяж і коли вийшла, Данко ахнув. «Ти? Ви? Данку, ти що? Це ж я!» Він похитав головою. «Так, розумію, просто не думав, що ти така». Марічка підійшла до нього впритул. «А я просто вирішила нагадати тобі, що коли я роздерла коліно і плакала, ти сказав, що якщо не перестану, то не одружишся зі мною. От я й перестала. Марічко, ти що, справді підеш за такого, як я? Я ж звичайний поліцейський і добру зарплатню ще дуже не скоро чекати. А ти он яка? Яка? Ну хіба все це щось у мені змінює?» Данко усміхнувся, притиснув її до себе. «Ну, от як у тебе завжди виходить усе розкласти по поличках. Слухай, я хочу, щоб у нас була і дівчинка, і хлопчик». Марічка кивнула. Але тільки після навчання. Домовились. А до захисту диплома вони були вже не тільки чоловіком і жінкою, а й майже батьками.